Середньовіччя – це історичний період між давнім світом і новим часом, який тривав приблизно від п'ятого до п'ятнадцятого п'ятнадцятого століття.
А у нас він зараз, хоча у половину серверу. Минулому відео ми його так і не доробили, але в цьому, надіюся, доробим.
Та йди ти в сра!
Вітаю на новому відео по шостому сезоні Minefriends. Погнали! Все почалось з того, що я познаходив різні круті біоми і поторгувався з Лі на незерзірку. Посилання на його новий ютуб канал в описі. Так от, і від цього вже зробив наш перший маяк. Відчув себе чуть-чуть білдером, так скажемо, і почав вести селянина на работоргів на вечірку з його найкращим другом. Чуть-чуть розібрали Стронгхолд і пробували з Лайтоном зробити Срігмедіт.
Нічого не вийшло.
Я помітив, що наші башні стали дуже високими. Вже сто сімдесят друга висота. Ех, це не кінець.
Федір, ти що, обкурився?
Так от, далі знову ж Лі провів через ад до нас дорогу, і я так красиво задекорував портал.
Ну, це буде тупо. Ага. Ага, прикольно.
А також в пещерах накрав аксолотлів і почав продавати. Першим покупцем був Лінк. Також обновив маяк і зробив такий прикольний міст. А потім у Моріка було день народження. Подарував такий подарунок, але потім поняв, що треба більше алмазів, бо ми бомжі, і тепер у нас така скриня і новий оновлений подарунок. Ну і маяк, само собою. Після того Лайтон скинув, як він доробив всі башні, і ми почали переносити маяк і всі інші наші речі, і добувати землю для отакого рельєфу. А це навіть не середина. Це Chicken Jockey. Та, це, звісно, жесть. Ми, до речі, ще з нього пластинку вибили. Також ми побачили, як нам Реджик подобав чуть-чуть кам.
Чуть-чуть!
І мені прийшлося йому заплатити. От такі баги у нас тепер всередині. І, до речі, я змінив свій телефон і втратив аккаунт, і тепер у мене тупа алмазна броня, я лох. Також ми почали змінювати підлогу в замку. Ох, це буде довго. Хоча, ладно, вийшло. І я розпочав робити вікна. Отак. Також мені Паша... Бля, це Лі! Чому я його називаю Пашою? Зробив такий підгончик, я дуже дякую, це дуже крута броня. І я не лох, ура! А ще треба було дуже багато цегли для даху.
І після цієї всієї фігні ми на кінець добудували. <laughs> Да, добудували. Да, ми добудували замок з Лайтоном, Спікс десь там какає, а ми доробили. Доробили ми кхем, тільки зовні. Але це жопа. От вам е, скрини, який він вийшов. Інтер'єром ми ще будемо займатись, але головне, ми доробили його зовні. Що ж, дуже дякую, очікуємо відео. А з вами був я, Фейр, і всім вогню! Ах.